Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка, будемо готувати. Ось. Уже якби давно ми не робили чебуреків. Вирішила я сьогодні зробити чебуреки по просьбі моєї сім'ї. Ну і, звісно, вам покажу. От, в мене є чебуреки на каналі на заварному тісті, яке дуже мені подобається в роботі. Тісто дуже смачне і дуже гарні чебуреки получаються. Сьогодні я вирішила зробити тісто на мінеральній воді газованій. Ось, подивимося, що з цього вийде. Вперше роблю таке тісто. От, і якби як, я просто кип'яток, звичайний кип'яток, я заміню на газовану воду. Все, кімнатної температури. От і побачимо, що з того буде. Дивіться, що нам потрібно. Я взяла кілограм, бо боюся, що пів кілограма нам не вистачить борошна, я взяла кілограм. Звісно, вам, якщо потрібно менше, ви можете зменшити наполовину собі ту порцію. Кілограм борошна. До борошна в мене 6 столових ложок оливкової олії я додам, 2 яйця, чайну ложечку з верхом додам солі, пів літру водички, столову ложку оцту і 2 столових ложки горілки. Все. Будемо місити, дівчатка, тісто. Так, давайте олійку нашу сюди. Найкращу олійку, бачите, взяла олійку оливкову. Не дуже ми її, признаюсь вам чесно, от не дуже ми любимо оливкову олію. Не звикли ми її їсти, вона нам пахне не так. Ну, використаємо в тісто і буде в тісті. Чайну ложечку таку зверхом я сюди насиплю, в мене сіль екстра. Ось, чайну ложечку солі. Так, до наших яєць. Зараз нам треба вилочку. О, горілка вже, мабуть, і вивітрилась. Стоїть, стоїть, ніхто її не хоче. Так, 2 столових ложечки горілки. Головне внучці не сказати. А то вона така здивована, десь, як, горілка? Ні, не будемо їсти. От, і столову ложку оцту. Яйця наші трошки виб'ємо, щоб змішався нам білочок з жовтком.
Теж додаємо сюди. Зараз вилочкою. Водичка, дівчатка, в мене кімнатної температури, як кажу, сильно газована. Ось так і будемо робити. Так, мірочку на око. Спочатку 250. Аж самій захотілося того газу. От кажуть, що мінеральна вода з газом шкідлива для зубної емалі. А ми її роки п'ємо. От, не знаю. Правда це, неправда. Звикли ми, хочеться тої води з газом. От води, які солодкі, ми не любимо. А отаку мінеральну з газом п'ємо. Все, дівчатка, дивіться. Ось таке в нас тістечко. Ну, якби таке воно, знаєте, якби трохи мені рідкувате. Я не знаю. Но залежить багато, дівчата, від борошна, тому що борошно має різну клейковину. І, звісно, чим вищий процент клейковини, тим краще і дорожче борошно. Ну, в мене таке звичайне борошно, таке, яке можуть собі дозволити пенсіонери. От в мене звичайне борошно. Ось. Накриваємо тістечко харчовою плівочкою, чи в пакетик одягнути, щоб дамо йому відпочити хвилинок 20, півгодинки, щоб та клейковина у нас запрацювала краще. Ось так ось я накрию. Все. І тим часом ми займемося фаршем. Тістечко в бік. Для фаршу, чекайте, бо бачу весь стіл в олії. <laughs> Зі стакана, мабуть. Фаршу в мене, дівчата, тут є 750 грам. Свинина. Ось, звісно, можете взяти свинину з телятиною наполовину, можна взяти курятину. Це, я думаю, любе м'ясо і буде смачно. <laughs> Щоб м'ясо було не смачним. Зазвичай на чебуреки, щоб то м'ясо було, <clears throat> вибачте, хриплю. От, на чебуреки, щоб то м'ясо було Сочистим, смачним. От, цибулі беремо, от як 750 грам у нас м'яса, то десь 350 грам потрібно цибулі. Саме так я наполовину і маю. Зараз цю цибулю я потру собі на терку з великими, не буду різати, заморочуватись, хоч від цибулі не плачу, <laughs> скажу вам, сталося зі мною таке диво після того, як перехворіла ковідом. Перестала плакати від цибулі. Абсолютно. До того так мені мішала цибуля, я її не могла різати. Після ковіду можу різати скільки хочете, нічого не діє. Ось, зітру на терку з великими очками цю цибулю, добавимо і потім добавимо ще спеції, подивимося. Все, цибульку натерли. Але чуть мене не задушило. Ой, дівчата, як пішов спазм, то ледь прокашлялась. От, натерли цибульку, дивіться, що ще ми додамо з приправок. Чайну ложечку з верхом додаю солі. На кінчику чайної ложки додаю перцю. Часнику гранульованого, дівчатка, сухого. Можете не додавати, це на любителя. І втім то й діло, що це на любителя, і я додаю трішечки, чисто для запаху, чуть-чуть. Чайну ложку перцю чорного меленого і чайну ложку меленої паприки. Паприка нам не дає, якби, особливо ніякого смаку, вона нам дає колір. Газденький. І отак от, оце все зараз старанно вимішаємо. Ще маю 100 грам холодної водички. Холодної, холодної. Бажано, якби потримати в морозилці, але в нас немає зараз електроенергії, то морозильну не буду відкривати, щоб не запускати туди теплого повітря. От. Тому з крана холодна. Вимішуємо. І зараз будемо дивитися, скільки додамо ще водички. Ще дівчатка, ще додала солі. Боже, чекайте, бо говорити не годна. І додаємо потрошки водички. Не спішіть, зразу тако додали і вимішуйте. От, бачите, м'ясо добре вбирає, зразу поглинає нашу воду. Якщо хто любить геть таке, прям щоб текло, то можна і більше цієї води додати, і 120, і навіть до 150 грам на цю кількість м'яса. Але я буду додавати на цих 750 грам м'яса 100 грам водички. 100 мл, тобто точно. Так, газденьки, будемо наше тісто ділити. А ну, підпилю я трохи. Не дуже мені хочеться борошном підпилювати. Ну, що зробиш? Таке.
Зараз ми його ще, мабуть, трошки підмішаємо, поки поділимо. Дивіться, з цієї кількості, якби, тіста у нас повинно бути десь, підмішаю трошки борошна, дівчата, щоб десь 24-25 чебуреків. Ну, це залежить також. Хтось любить маленький, хтось любить більший. Я взагалі люблю великі. Пельмінчики люблю малесенькі, а чебуреки, пироги дрожджеві в фритюрі смажені, то люблю, щоб були великі. Щоб так взяв один і наївся. Так, на дві половини. І тепер ще нам треба ще це все поділити. Зробимо собі ковбаску. Все, газденьки. Першу половину тіста поділила на 12 частин. Правда, важити не буду. Око в мене криве. Ідеально рівно мені не вдалося. От, і буду підпиляти стіл, так як бачу, що воно мені таке, якби, ну, таке, рідкувате, не таке, як заварне, ну, будемо робити. От, все, розкачуємо круг. Хто хоче ідеально рівно, дівчата, то можете прямо, коли ви розкачуєте тісто, зробити собі тарілочкою і вирізати кругом. Я так не буду робити. Я собі розкачаю і потім обріжу. Який вийде, такий вийде. Тісто розкачуємо досить тоненько. Бачите, ще й круг не виходить рівний. Не хоче рівно мені робитися. Бачите, дивіться, ось, ну, такої товщини я знаю. Ну, таке. Досить тонко я розкатала. Так, ставимо на половинку нашу начинку. Дівчата, сантиметр до краю не докладайте, щоб нам гарно зліпилися наші краї. Щоб потім нам ці вареники, <laughs> наші чебуреки не сміялися там в олії, бо повідкривають роти. От. І будуть сміятися з нас. Гарненько затискаємо пальчиком. О, тут розправимо.
І бачите, я не буду, якби я кажу, от ще й вилочку взяла на всякий випадок. От хто не має такого спеціального, от, бачите, кільця, щоб вирізати печиво, от, чи наші чебуреки, то можна скористатися, дівчатка, вилочкою. Теж гарно придавлює. І навіть узор нам тут робиться. От. А хто має, то собі можете так підрівняти, щоб все було дуже гарно. Але аби смачно. Ні, ну звісно, гарно теж хочеться, бачите. Треба притискати. У мене нема сили, бо я хворію. Геть нема сили. От, все. Ставимо в бік і розкачуємо другий. Знову газдинки накладаємо, розкачали тістечко, накладаємо м'яска. Дивіться, ще, знаєте, як десь там ви м'ясом влізли на той краєшок, чи ви не впевнені на той краєчок, як цей, чи ви не впевнені, що у вас там то тісто зліпиться, то також можна, дівчата, взяти білком, але це така заморока ще. Білок дуже гарно скріплює, але це дійсно вже таки занадто треба заморочуватись. А найкраще то добре пальцями притисніть і все буде добре. Можна ще краєчок заліпити так, як варенички ми ліпимо, коли ми робимо такий кучерявий край. Але то також, думаю, що занадто. Правда? Для чого так морочитися? О, тако вилкою зробимо узор та й все. Дівчатка, олій, бачите, дивіться, серветка сюди злетіла. Бо вже вистелила, нема в мене паперового рушника, приготувала серветки, постелила. Олій нам має бути гарно розігрітий. От я кажу, страва не дешева, бо і олії багато. Попробуємо дідівським методом. Відщипнула собі трішечки тістечка. От. Ну, бачите, вже в принципі можна ставити. Все, ставимо наші чебуреки. От. А в мене це теж ложка. Беріть, дівчатка, якщо вони у вас, ну, бачите, вони в принципі, вони і занурилися. Но зверху поливайте також олією цією кип'ячою, щоб то м'яско нам гарно просмажилося. Акуратненько, дівчата, перевертаємо. От, беріть силіконову лопаточку, не вилку, дівчата, щоб ви ніде не порвали, бо вони досить тоненькі. От.
Щоб нам той сік з того м'яса не пішов в пательню. А силіконовий акуратненько. Ось зараз. І смажимо не до такого блідо-золотистого кольору, а трошки так засмажуємо до коричневого, бо то, що все-таки там м'ясо, свинина, то не курятина. Курятина швидше готується. Свинину треба трошки пожарити, мабуть, 1,5-2 хвилини з кожного боку. Дівчатка, усмажила. Не буду вам показувати, поки пересмажу все, бо важко мені. Душа мене, дивіться. Маємо пухирчаці, ось, хрумкі, ой, як завжди. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нема соку, є сік. Тече. Ось, бачите? Втік в один бік. Ось. Дівчатка, м'ясо мені зіскочило, подивіться, зблизька вам покажу. Бачите? М'ясо мені зіскочило в один бік. Ось, но. Хрумкі, з пухирцями, смачні чебуреки, дівчатка. Готуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Ось. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Запрошуйте друзів. Всім, хто зараз їсть, смачного. Хто не їсть, не приготував чебуреки, запрошую до себе. Ось. Я завжди всім рада і всіх пригощу. І всім до зустрічі!